Військовослужбовці Олександр і Євгеній тестують щойно відреставрований байк, який за кілька днів вирушить з Олександрії на передову. Обидва чоловіки – байкери. Зараз їх захоплення трансформувалося у порятунок країни, а залізні коні допомагають їм виконувати бойові завдання. Аби бути корисним і в тилу, і на фронті, байкери України понад рік тому заснували організацію «Об'єднаний байкерський фронт».
На такій техніці дуже зручно проходити всі, так сказати, складні участки фронту, де не проїде навіть багі. От, диверсійні, так сказати, операції, наші штурмовики, які використовують їх як мобільні засоби, от, медицина, яка евакуює на таких мотоциклах поранених.
Винахідливі байкери навіть під мінометників пристосували мотоцикли. Байкери займаються ремонтом, переоснащенням та відправкою мотоциклів на фронт у різних містах. Олександрійці активно співпрацюють з хлопцями з Кременчука і Знам'янки. Замовлень безліч, а запчастин, як і коштів, завжди бракує.
Мотор робить Кременчук, ми робимо малярку, варимо, там, рихтуємо, красимо. Ну і питаємося, якщо по можливості щось мінімальне, то робимо самі без Кременчуга тут. Резину треба, якщо щоб поїхав мотоцикл весь в нормальному стані, то треба резина, щоб була шипована від кросового мотоцикла. Треба токаря, знайомі токаря, і якщо є, то, звісно, руки ніколи не помішають. Те ж саме зачищати, що там треба, підготовлювати до покраски. Ну, руки треба, а якщо є мотористи, то ще хорошо.
Ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Це гасло Об'єднаного байкерського фронту. Тож хлопці у тилу, виконуючи замовлення побратимів на фронті, розробляють нові проєкти.
На даний момент наші проекти, які є в розробці, це цей трайк, який потрібно ремонтувати, на нього теж багато запчастин уйде, і будемо переробляти повністю всю підвіску для того, щоб це було комфортно для вивозки поранених, наприклад, 2-3 чоловіки.
Наразі у розробці в олександрійських волонтерів також байк з вузьким одномісним причепом для евакуації поранених.
Це ми бачимо класичну модель, а я їм замовляю, щоб з причіпом зробили, бо у нас дуже важкі умови, там ліс, тобто техніка ніяка не проїде, крім такого мотоцикла. Дуже багато хлопців помирає по дорозі при евакуації, далеко дуже нести. Тобто дана техніка може зберегти багато життів.
Аби долучитися до Об'єднаного байкерського фронту, не обов'язково бути байкером. Достатньо задонатити на придбання запчастин чи надати іншу посильну допомогу. Номери телефонів волонтерів ви бачите на екрані.
Дякую Об'єднаному байкерському фронту за наданого бойового коня.
Слава Україні!
Героям слава!